Друзі, всім привіт! Сьогодні мені знову пощастило. Я була в соціальному магазині, магазині зі знижками, де є можливість для нашої родини купувати ось такі акційні продукти зі значним таким дисконтом. Інколи ці продукти мають вже кінцеву дату придатності, вона добігає вже скоро, або все гаразд з датою, просто ось така ініціатива допоміжна, соціальна, для того, щоб люди, які потребують, могли скористатись такими можливостями. Ми в цю категорію теж потрапили і поки що продовжуємо такою привілей, таким привілеєм користуватися тут. І сьогодні в мене не виняток, мені вдалося багато чим закупитися, значно-значно зекономити. Я такі відео знімаю щодня, щотижня, ой, <laughs> якби ж то щодня, щодня і не потрібно, щотижня. Я маю право в цей магазин відвідувати лише один раз на тиждень. І, власне, щораз продукти змінюються, щось новеньке, щось як завжди, тому це цікаво переглядати моїм глядачам і глядачкам, тому що я це називаю виловом. Так? Для мене теж бувають непередбачувані такі закупи. Тим не менш, покажу вам, що цього разу мені вдалося роздобути, знайти в цьому магазині. У мене є ось чек, в якому зазначені ціни. Я буду по цьому чеку йти і все вам розповідати. Отже, в першу чергу, так званий компот, насправді це фруктова пюрешка, вона ось зберігає всі свої якості фруктів, ягід. Категорія ось така, класифікація А, і це яблучно-малинове пюре, а навіть з лічі має бути, Бангкок називається, нічого собі, це щось таке цікавеньке. І коштує один, один такий пакетик десять центів. Мені дали сьогодні десять штук, отже, я всього один євро заплатила за десять таких пюрешок. Це для дітей, кожному по два вийде. Далі, одразу овочі і фрукти. В цьому магазині ціна одна, дев'яносто центів кілограм. Набираю в торбу все, що мені потрібно, що є. Насправді не завжди щастить, не завжди щось є в гарному такому стані, ще їстівному, не завжди є взагалі що обрати. Тому сьогодні непоганий закуп в мене вийшов. дев'ять, насправді десять кілограмів, десять кілограмів чотириста п'ятдесят грамів. Всього ціна дев'яносто центів, заплатила я за це дев'ять сорок один. Що ми тут маємо? Ось такі шампіньйони, величезні. Ось я Буду готувати, мабуть, з них лазанью, мені треба буде їх нарізати. Я не впевнена, чи буде це, буду це скоро робити, але все одно гриби ці треба помити, обробити, порізати вже зараз, ну і заморозити в морозилці. Хай чекають вже свого часу, тому що, ну, треба їх вжити якомога швидше. Не зволікати з цим. Не скажу, скільки тут, ну, більше кілограма точно має бути. Ну і як я сказала, це всього дев'яносто центів. На ярмарку три сорок зараз коштують гриби, це в найдешевшому такому місці, де я знаю. В супермаркеті приблизно п'ять євро кілограм зараз коштує. Тож я суттєво зекономила. Банани, вони тверді, тут не всі вони світло-жовті, тут є непогані, непогано виглядають, а є ось такі вже трохи з коричневими плямами, але що характерно, вони тверді, ще достатньо тверді, всередині цілі, світло-жовті такі, як і мають бути банани. Тому я взяла їх побільше цього разу і по дев'яносто центів кілограм в супермаркеті зараз коштує євро дев'яносто дев'ять. Ну, рахуйте, що два євро кілограм зараз коштують в магазині. Я ж в два, більш ніж в два рази дешевше взяла. Помідори ось такі чері теж обирала, тому що були запаковані і там були один-два помідорчики вже з пліснявою. Тож я витратила якийсь час на це. Тут фасування двісті п'ятдесят грамів. Тож виходить кілограм, півтора кілограми таких помідорчиків чері я взяла, ну, дев'яносто центів, це дуже-дуже низька ціна. Будемо смакувати. Діти їдять як насіннячка ці помідорчики, теж дуже люблять. Ну, вони смачненькі, солоденькі, тож класно, з цим нам пощастило. Лимони взяла, зараз п'ємо чай з лимоном. Мені особливо до вподоби, я багато такого чаю з лимоном п'ю. Взяла три штучки, класні лимони, тверденькі, все з ними гаразд, тож надовго вистачить. Груші. Дуже класні груші, я вже спробувала їх, вони соковиті, дуже смачні, такі ось дозрілі, як зимовий сорт, але вже ось готові до вживання. Їх тут більше, ніж два кілограми має бути. Вибирала, обирала, щоб були вони в гарному стані, тверденькі, бо там вже були і такі, що м'які і пошкоджені. Тож дуже задоволена цим. Мінімум два п'ятдесят три євро кілограм груш зараз коштує ці, звичайно, такі ось, ну, фермерські, домашні груші, не такі вони блискучі, так, і гарні, ідеальні, як вони бувають в магазині, в супермаркеті. Тут є вже і плямки, але на смакові якості абсолютно це не впливає. Ми всі, вся сім'я любить такі груші, тож я щаслива, що мені вдалося сьогодні їх придбати. Так само ківі, вони теж не ідеальні, в супермаркеті продаються просто всі такі однакового калібру фактично. А ці ось, ну, біоваріант, еко-біоваріант з такими ось е, загинами. І, можливо, саме тому вони не підійшли для магазину, і їх віддали фермери, просто віддали в цей магазин для того, щоб їх реалізували зі знижкою. дев'яносто центів кілограм ці ківі, тут близько теж двох кілограмів. Зараз в супермаркеті один ківі коштує сорок п'ять центів, і це акційна ціна в Алді, я бачила. Тож значна теж економія і просто купа вітамінів. Отже, за все це, гриби, овочі, трошки овочі, фрукти, я заплатила дев'ять сорок один. Це більш ніж десять кілограмів. О, знову придбала цілу упаковку <clears throat> чупа-чупсів. Якщо ви пам'ятаєте, минулого тижня я це зробила, там їх сто п'ятдесят штук, сто п'ятдесят цукерок. І <clears throat> думала, що вистачить їм на місяць дітям, по тридцять штук кожній дитині виходило, але вони впорались майже за тиждень, трошечки залишилося. Важко було контролювати, я не ховала, не рахувала, не переслідувала їх за те, що вони беруть ще і ще цукерки, але цього разу я вже їх точно попередила, що розділю і буду давати їм там на тиждень кожному, а вони будуть вирішувати, як швидко це можна з'їсти. Це, до речі, такий ще <laughs> виховний момент, коли діти ще й за один за одним спостерігають, коли хтось зекономив, не з'їв все одразу, залишив на потім. Тож це такий навчальний буде трошки їм момент, хоча чоловік каже, що доведеться все ж таки до дантистів <laughs> звертатись, якщо я продовжу щотижня купувати такі величезні коробки льодяників. Отже, сім п'ятдесят, сто п'ятдесят штук, це по п'ять центів, всього одна цукерочка коштує. А, буду з цим з пильнуванням щось вирішувати, але вирішила їх ще побалувати. Вони дуже люблять такі льодяники на паличці. А далі шоколад, таблет. Думаю, що це? Тут угу, шість штук по сто грамів. Це ось такі шоколадки. Я знаю, що вони доволі коштовні, дорого коштують в супермаркеті. сто грамові, багато дуже горіхів. І тут ціна була п'ятдесят центів одна штука, одна шоколадка. Я взяла всі різновиди, їх там шість штук було в коробці. Заплатила я за ці шість шоколадок три євро. Ось так. Далі м'ясо. Зараз я уточню, що я ще тут пропустила. двісті. А, так, ось що я пропустила. Ось що я пропустила, ці величезні івент-календарі від Кіндеру. І тут не тільки цукерки, тут різні бісквіти, мають бути ще якісь батончики, саме з кіндер-шоколадом. Це івент-календарі на Різдво були, але тут з датою придатності все гаразд, вони аж до двадцятого квітня є запас часу. І в нас буде тут подія, день народження, і ми всіх дітей ще вітаємо зазвичай якимись смаколиками або якимись невеличкими подаруночками. І в наш бюджет більш ніж вписується сьогодні ось це придбання. Я збираюсь ось післязавтра їм всім вручити по одній такій коробці. Ну, там, як вони вже їстимуть, теж самі вирішуватимуть, наскільки їм цього вистачить. Звичайно, тут двадцять п'ять таких смаколиків заховано у віконечках. І коштує така коробка сьогодні мені в соціальному магазині шістдесят центів. Тож я за п'ять коробочок таких ось заплатила три євро. Ось так, я їх просто тільки що, ну, приховала від дітей, щоб пару днів вони не знали про цей сюрприз. І тому, саме тому зараз забула одразу викласти і показати це вам. А надолужила. М'ясо. Що сьогодні з м'ясом мені вийшло придбати? Це ось такий тартар. Наскільки я знаю, це те, що вживають вже готовим, нарізаним. І ось такий фарш, скоріше за все, його теж вживають. А, ну ось щось там п'ять. А, м-м-м-м. Його вживають саме так. Але тут він заморожений, цей фарш яловичий, доволі високої якості, сто вісімдесят грамів, і тут всього п'ять відсотків жиру. Я його збираюсь використати саме як фарш. Зроблю з них котлети, додам інгредієнти, ну або подивимось, що саме, але використовуватиму саме як фарш. Три такі упаковки, один а, вісімдесят центів коштує один, хоча було написано, до речі, що п'ятдесят центів. Ось так от. Я навіть перепитувала. Ну, це не так суттєво, все одно за майже двісті грамів всього вісімдесят центів. Отже, за три упаковки я два сорок заплатила цього разу. Так, тут ще ось такі цукерки. Цукерок я, звичайно, дуже багато купила, я це розумію, але маю надію, ну, ми все одно їх час від часу купуємо. Я маю надію все ж таки їх приховати, щоб не одразу всі цукерки їли, хоча б там через день. Але так як була можливість такий запас зробити, це значно-значно дешевше, ніж ми купуємо. Зазвичай це желейні цукерочки. Тут їх тридцять дві маленьких пакетики, тридцять два, тридцять дві упаковки, всього вісімсот грамів, кожний пакетик двадцять п'ять грамів всього. Можна буде ось так час від часу, як <laughs> чаклунка, як чарівниця, діставати їм, роздавати ці цукерочки. Діти будуть страшенно задоволені і смакуватимуть їм таке. Я вже сказала, два сорок я за це заплатила. А, далі. Яйця. Яйця ось такі, всього дванадцять штук по ціні п'ятнадцять центів. Пам'ятаєте, я нещодавно купувала в Алді, буквально в суботу. Там яйця були меншого розміру, маленькі, і вони мені зі значною знижкою обійшлись по дванадцять центів. Маленькі, а ось ці п'ятнадцять коштують, вони ще й біо. Курки випасалися на, на вільному просторі, тому в вільному вигулі. Заплатила я за ці яйця євро вісімдесят всього-навсього. Це дуже низька ціна. Насправді, в два рази як мінімум. А нам яєць потрібно завжди багато. Молоко. Ось так, середньої жирності можна брати на нашу сім'ю сім літрів, по одному літру на людину на тиждень. Тож я цим скористалася. Ціна шістдесят центів за літр. Так, це молоко ультрапастеризоване, біо тут ще зазначено, і що молоко з Бретані. Ось, і заплатила я відповідно за це молоко чотири двадцять. Нам на тиждень має вистачити. Я ще й зараз багато випічкою займаюсь, готую. Млинчики готую з двох літрів молока, тому це такий запас, аби вистачило на тиждень.
І це, звичайно, мінімум в два з половиною рази дешевше, ніж, ну, в два рази точно, ніж в супермаркеті таке молоко коштує. Ще сьогодні в магазині був цукор, який коштував мені сімдесят центів. Найдешевший цукор зараз в супермаркеті кілограм коштує євро сорок один, те, що я бачила. Тож я в два рази дешевше придбала. Ні, стоп, це не туди дивлюсь, це цукор ваніль за сімдесят центів. Перескочила, вибачте, вісімдесят центів. Ну так, трошки менше, ніж у два рази дешевше, але все одно. І дозволили мені взяти два кілограми, не було обмеження, хоча зазвичай такі продукти для широкого вжитку вони нормують. Але ось мені пощастило, два кілограми, це для випічки теж дуже доречно мені зараз буде. Цукор ванільний, ось тут непорозуміння якесь сталося, бо на ціннику написано тридцять центів, я на це розраховувала, але заплатила за ці десять пакетиків, виявляється, сімдесят центів. Ну, все одно, звичайно, зекономила, і ми купуємо саме такий цукор, використовуємо для випічки, тому не шкодую, але все ж таки ось різниця суттєва в, з цінником і з ціною на касі. Крем-фреш – це в нас вершки. один євро всього-навсього я заплатила за ці пів літра або чотириста дев'яносто три грами. Тут тридцятивідсоткове вершки, жирність тридцять відсотків, ну теж їсти до десертів, до випічки. Планую це використати. Дата придатності ще сьоме число. В нас сьогодні, чи, сьогодні п'яте, так? <laughs> Добре. Ще є час. Рис. Рис доволі рідко зараз буває в цьому магазині, але він теж потрібен, його треба купувати. Взяла, це пропарений рис, рідко такий використовую, але взяла, що є, поки є можливість. вісімдесят центів всього коштує кілограм, це в два з половиною рази дешевше ніж в супермаркеті. А, гуакамоле. Чомусь я не бачила ціну, цінника, думала, що буде коштувати дешевше, але не зауважила. Зараз побачила, що коштує це євро п'ятдесят. Звичайно, все одно зекономила триста двадцять грамів. Гуакамоле мені потрібно до мексиканської кухні. Я готую е, бурітас, я такос готую і для цієї кухні, для цих страв, які в нас всі люблять в сім'ї. І потрібно саме такий соус, ну, час від часу можна з ним скористатись. Тож планую теж таку страву готувати найближчим часом, євро п'ятдесят. А, Lardons nature. Так, зрозуміло, це макаронні вироби мають бути. Угу. Швидко не можу побачити. Добре, зараз зорієнтуюся. В будь-якому разі ці макарони, ось така локшина коротка, обійшлися мені шістдесят центів, тут пів кіло. Так, лардонс – це ось ці, цей бекон, так би мовити, його можна так назвати, він, з, він копчений, підкопчений, і я його прямо сьогодні використаю. Хоча тут дата ще придатності двадцять шосте лютого, але я сьогодні приготую макарони карбонара з соусом карбонара, і саме для такого соусу потрібні ось такі шматочки м'яса. Я м'ясо з салом, я їх підсмажую, чесничку ще додаю, і це саме те, що потрібно для такого рецепту. Заплатила я за це всього теж шістдесят центів. Дуже гарна ціна. До речі, можна розділити на дві частини, якщо комусь потрібно, але я думаю, що ми використаємо, на нашу родину використаємо все, всі двісті грамів. Це не так багато. Хліб. Ось такий хліб ще за шістдесят центів, теж значно дешевше. п'ятсот грамів його тут порізаний скибочками, білий хліб, ну, теж до бутербродів використовуємо, та і так їмо в тостері запікаємо, засмажуємо. Власне, все. І наостанок. А, ось це я пропустила. <laughs> Сподіваюся, я більше нічого не пропустила. один євро це коштує, це готові один євро чотири упаковки, бо вони по двадцять п'ять центів, колись сорок коштували. Зараз продають по двадцять п'ять. З датою, до речі, все гаразд, аж до листопада місяця. Квасоля до мексиканської кухні, наприклад, до борщу додаю. Вона вже готова, не треба її там замочувати, варити самостійно. І дуже зручно використовувати, ще й дуже низька ціна, двадцять п'ять центів всього за таку упаковку чотириста грамів. Так, здається, все. Наостанок це ось така настільна гра. Називається «Зроби свою валізу» або «Збери свою валізу». Вона для шість плюс віку. Лію запросили на день народження до хлопчика наступної середи, до однокласника.
І ця іграшка підійде як мога краще. Приблизно вона вписується в наш бюджет. Ми не даруємо тут дорогі подарунки на такі шкільні свята або до однокласників на день народження. Ідуть, я спостерігала, що французи теж не купують щось таке аж дороге. Головне, щоб дитині сподобалось, було весело. Коштувало воно дев'ять п'ятдесят, але мені зробили знижку двадцять відсотків. Я сім шістдесят заплатила за цю гру. Думаю, що в супермаркеті це коштувало б раза в три дорожче. Ну, двадцять-двадцять п'ять євро вона могла б коштувати, в принципі, але я не перевіряла. Тож ми в свої там десять-п'ятнадцять євро точно вписуємося, ще, можливо, листівку придбаємо, може, якихось смаколиків ще. І буде ось такий повноцінний, дуже класний подарунок, на мій погляд. До день народження ми готові. Ось так. Це, власне, все. На це я витратила п'ятдесят євро сімдесят один цент і побачила, що тут, виявляється, вони вказують, скільки вдалося зекономитись. Зекономила я сімдесят шість євро двадцять сім центів. Тобто вони е, знають повну ціну цим продуктам і можуть одразу ось так мені підрахувати, що я в супермаркеті заплатила б за це все на сімдесят шість євро більше. І єдине, що ще забула вам сказати, показати, але за це я не платила нічого, це фромаж блан, тобто такий сирний десерт для дітей маленьких від шести місяців, годувати їх таким молочним продуктом. Єдине, що строк придатності добіг цього, ну, йогурту або сиркового десерту, і його просто віддавали безкоштовно. Я не думаю, що будемо ми його споживати ось так, в такому вигляді, хоча, думаю, з ним все одно все гаразд. Вони точно б не віддавали те, що може зашкодити здоров'ю. Це таке правило, ніхто тут не збирається отруювати нікого. І точно, знаючи французів, вони б там десять разів попросили підписати якісь папери, що нема, що ми не маємо до них ніяких претензій, тож вони цим не ризикують. Впевнена з тим, що не отруємось, але все одно взяла ці всі йогурти для того, щоб готувати з них оладки. Думаю, що це має бути доволі смачно. Всього кілька штук зі смаком персику, всі інші з полуницею. Ось так. Буду готувати, буду у влогах на каналі сімейному вам розповідати про свої враження, чи вийде в мене, чи смакуватиме, наскільки це вдала ідея. Але, як ви бачите, взяла багатенько, навіть не рахувала, скільки їх тут, цих йогуртів. Е, Будемо експериментувати, ось що я можу сказати. Добре, дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку, не забувайте зайти привітатися в коментарі, не забувайте підписуватись. Побачимось в наступних відео. Бувайте!